Чуєш. Людині, крім очей, допомагають вуха, ніс, язик, руки. Сьогодні на уроці ви продовжите дізнаватися, за допомогою чого людина пізнає навколишній світ. В нас на голові ловлять звуки різні, тихі і гучні. Що це? Звичайно, це вуха. Чи здогадалися ви, про що йдеться на уроці? Ну, звичайно, ви ж мене чули гарно, це вуха. За допомогою вух людина чує звуки навколишнього світу. Особливо важливо чути мовлення інших людей, адже за допомогою слів ми передаємо одне одному свої думки та знання. Асоціативний кущ. Давайте продовжимо ряд звуків. Що ми чуємо? Ми чуємо спів птахів, плач дитини, ми чуємо стукіт молотка, дзижчання комара, спів людей, дзюрчання струмочка, гру на музичних інструментах, шкільний дзвінок один одного. Ми чуємо за допомогою вушок. Вуха – це орган слуху. Це парний орган, тому що їх два. За допомогою слуху ми сприймаємо інформацію. Навіщо ж нам потрібні вушка? Як ви думаєте? Правильно, вушка нам сповіщають усе, що можна чути. Як співають пташки, як їде машина, як гукає нас мама. Нумо перевіримо, як чують ваші вушка. Пограємо в гру «Впізнай за голосом». Звуків. Які з них будуть гучними, а які тихими? Які звуки приємні для твоїх вух, а які неприємні? Подумай, будь ласка. Будь ласка, впізнай за голосом.
Хто це? Правильно, це козенятко, молодці. А зараз? Хто це? Правильно, це теля або корова, звичайно, молодці. Наступний голос, дізнаєтесь, хто це? Хто це, дітки? Це маленьке кошенятко, котичок. Так. А наступний, будь ласочка. Хто це такий? Це песик.
Розпізнавати різноманітні звуки від дуже тихих до гучних, від приємних до неприємних. Ти можеш розрізняти, звідки лунає звук. Вуха допомагають чути голоси інших людей, слухати пояснення вчителя, вчитися грати на музичних інструментах, слухати музику та спів. Яких треба дотримувати, щоб не нашкодити вухам та мати добрий слух. Правильно, потрібно під час гігієнічних процедур мити вушка, носити шапку, щоб не перехолоджувати свої органи слуху, слухати спів пташок, відпочивати на свіжому повітрі. А також, якщо у вас болить вухо або є проблеми зі слухом, звертатися до лікарів. Вуха людині потрібні, аби розрізняти звуки й уникати небезпеки. Давай попрацюємо з віршиком. Заболіло в зайця вухо. Заболіло в зайця вухо, не хотів він маму слухать. Зайчик шапку не носив, довгі вушка застудив. Мама сина лікувала, вушки ліки заливала, мазями розтерла спинку, дала чаю із малинки. Не болять в маляти вуха, буде зайчик маму слухать. Дітки, про що цей віршик? Так, який висновок можемо зробити? <laughs> Дійсно, треба слухати дорослих, а також потрібно одягати шапку. Молодці! Бережи їх. Не псуй слух надмірно гучними звуками. Допомагають робити вуха. Яких порад треба дотримувати, щоб зберегти вуха здоровими? Ви впоралися з завданнями нашого уроку. До зустрічі!